Майже тисячу давніх поселень мая серед непрохідних джунглів знайшли на півночі Гватемали. Учені провели дослідження з повітря за допомогою лідарів. Цей прилад дає змогу виміряти відстань шляхом випромінювання світла та сформувати тривимірне зображення простору. Дослідження охопило величезну територію довкола руїн стародавнього міста Ель-Мірадор. Перші споруди тут з'явилися на межі четвертого-третього століть до нашої ери. Знайдені поселення було засновано з тисячного року до нашої ери до трьохсот п'ятдесятого року нашої ери. У стародавніх містах та селах залишилися руїни пірамід та інших будівель, а також спортивних майданчиків.
Ці поселення були частиною великої спільноти й брали участь у соціально-політичному розвитку, бо були пов'язаними з іншими містами регіону.
Примітно, що всі ці поселення сполучалися мережею доріг, загальна протяжність яких сто сімдесят сім кілометрів. До того ж, стародавні майя збудували багато водних споруд, зокрема греблі, водосховища та зрошувальні канали.
Тепер ми знаємо точні координати об'єктів і можемо планувати розкопки в певних районах, а потім здобувати знання, які дуже важливі для вчених.
So now that we know the exact uh, G P S locations, we can um, plan for our field season and go excavate in particular areas and ask the type of questions that
У нашій команді є археологи, ботаніки, біологи та геологи.
Науковці припускали, що понад дві тисячі років тому поселення майя були розрізненими. Але відкриття показує, що система суспільства давніх індіанців була складнішою і нагадувала єдину державу.